Сьогодні 8 січня, в народі його називали Пів Івана, бо 7 січня був день пам'яті Івана Хрестителя. І ще є така відома фраза: «Іван Предтеча забрав свята на плечі і поніс їх аж до Риму і принесе наступної зими». Цей день, сьогодні 8 січня, був останнім днів святок. Прибирали вже новорічні прикраси, я от запізнилася, треба вже прибирати. І переходили до буденних зимових свят. В цей день ще пригощали гостей, доїдали всі солодощі, якісь зимові святкові страви, ходили в гості. І з цього дня починалися вже зустрічі жінок на вечорниці, коли вони разом збиралися і займалися рукоділлям, чоловіки своїми справами займалися. Молодь також доїдали свої колядницькі там смаколики і вже закінчували свята. Так що, якщо ви хотіли якийсь знак, щоб прибрати ялинку, то це він. <laughs> Найпізніше треба прибрати до 2 лютого, це день стрітення, коли зустрічається зима з весною. Так що прибирайте свої ялинки потроху. Звичайно, в будній день це важко зробити, я теж ще не встигла, а будуть попереду вихідні. Тож успіху вам і до зустрічі!